Виставу, яка стала останнім ковтком свободи для покоління українського розстріляного відродження, зіграли в Ужгороді. Театр-студія переселенців «УЖіК» показали прем'єрний спектакль за одноіменною п'єсою соціально-психологічною драмою Миколи Куліша «Маклена Ґраса». Захід відбувся в Закарпатському обласному краєзнавчому музеї імені Легоцького.
Ідея виникла в нашого режисера В'ячеслава Єгорова, тому що ця п'єса, вона <clears throat> така загадкова для українського суспільства, так як Лесь Курбас – це велика фігура для України, і він поставив за Миколою Кулішем цю п'єсу, здається, в 37-му році. Йдеться в п'єсі про 30-ті роки в Польщі, тобто це часи Голодомору в Україні. Це для них терапевтичний проєкт. Ми це відчували з самого початку, тому що люди міняються, люди стають впевненіші, ну, трошки, тому що всі в складних обставинах, у когось нема хати, у когось хтось ніколи не повернеться додому.
У творі відображено кризові процеси життя Польщі початку 30-х років. У побутовій на перший погляд, а насправді узагальнено символічній формі драматург розкриває суттєві закономірності суспільного буття ХХ століття, головна з яких – дегуманізація суспільства. Для «УЖіКа» це уже третя вистава, над якою працювали 2 місяці.
За нашим проєктом «Король Лір» знято фільм «Як ми шукали любов під час війни». Він так і називається. Він зараз гастролює по всьому світу, так і в Лос-Анджелесі показали, на Докудейс в Києві, в Кореї, в Європі, десь в Німеччині вже показали, здається. В планах практично весь світ цього фільму про наш театр, як він розпочав свою діяльність. І взагалі кожна п'єса, вона дуже-дуже емоційна і на таких дуже гранях різких. Тобто це трагіфарс, тобто це і трагедія, і одночасно можна і посміятися.
Головна героїня п'єси «Маклена Ґраса» харків'янка Олена Аляб'єва перший сценічний досвід отримала саме в театрі «УЖіК». Тут зіграла головну роль 13-річної дівчинки з вкрай складною долею.
Треба тільки хотіти, ось так хотіти, ось так хотіти, ось так хотіти. А, дурна, чого ж я зупинилася? А може, мені тільки так здалося? Ну, де я дістану? Дурна, не випросиш, адже зараз мільйони рук, і усі просять, а люди проходять і навіть голови не обертають.
Вона
Немає грошей, аби годувати себе. Її тато хворий, його вигнали з роботи і з квартири, і вона має приймати дуже дорослі рішення і навіть наважується на вбивство. Тобто це просто крик відчаю цієї дитини. Діти не мають переживати такі обставини, як пережила ця дівчина. Мені було дуже важко емоційно грати цю роль, бо, незважаючи на те, що зараз ми живемо під час війни і теж стикаємося з якимись труднощами, але таких труднощів, як відчувала на собі ця маленька дівчинка, я, звичайно, не переживала.
Роль справжньої панянки Анелії отримала переселенка з Луганщини Олена Перекотієнко. Зіграти виховану та манерну, проте дуже вередливу дівчинку, каже акторка, було нелегко.
По життю я взагалі не манерна, взагалі просто я така от конкретика, конкретна. І дуже, тобто я наблюдала за людьми, дивилася в Ютубі дуже багато роликів. Нарешті її запропонували заміж. Моя героїня літала, просто була б на сьомому небі від щастя, але, на жаль, вийти їй заміж так і не вдалося, бо ми збанкрутіли, там, де гроші батько мій тримав, крахнув. Тому ми залишились голі босі, підперезані, і тобто мій наречений мене кинув.
Загалом на сцені виступили більше десятка героїв, у яких були хоч і другорядні, проте важливі ролі. Більшість акторів сценічний досвід тут здобувають вперше.
В який-то момент був перелом, коли я полюбила цю роль. Я просто полюбила цю героїню, я довго не могла її збагнути. Вона така, знаєте, трошки чудна, трошки придуркувата, трохи така, знаєте, міщаночка, жіночка, яка нічим не цікавиться, окрім своєї сім'ї, своєї. І вона трохи така дуже, ну, така комічна трохи роль. І коли я її полюбила, її дійсно полюбила, це прямо вона якби як стала як моя рідна, ну, як подруга мені вона стала, як моя, не знаю, як передати це. І в мене як от в один момент це майже вже перед спектаклем, перед самим це трапилося. І коли сам був спектакль, в мене було таке внутрішнє, я так внутрішнє висвободилась, в мене ніяких зажимів не було.
У мене роль була досить епізодична. Я був перехожим, тобто там основна роль була вот эта Маклена, то есть я якби перехожий повз вулиці.
П'єса «Маклена Ґраса», яку в Ужгороді презентували вперше, дуже вразила глядачів. Тож актори театру студії переселенців «УЖіК» продовжують репетиції та роботу над своєю майстерністю, тож виступатимуть і надалі.
Дуже вдячні нашим спонсорам, які періодично долучаються до проекту і допомагають нам. Без їх допомоги цей проект не зміг би існувати, тому що дуже багато деталей. І, хоча ми потребуємо і на зарплати нашим акторам, надіємося, що хтось долучиться такий, що це могло би бути реальним.